А я граю
Так, увага. Увага.
Наприклад, якась резинка, до якої
Так, хто хоче прочитати правило? Що таке видовження? Читай.
Видовження – це фізична величина, яка дорівнює зміні довжини тіла в результаті деформації.
Тобто розумієте, що є звичайний, ну, звичайний розмір цього тіла, але коли ви прикладаєте зусилля, ви можете його видовжити. Середня парта. Дивимося в це. Якщо вона дивиться в планшет, то вона дивиться на книжку, а не інше. Бачите, що довжина позначається літерою якою? Пан Денис, якою літерою позначається довжина?
Х.
L. L. L довжина, бачите? І видовження, коли нормальний стан, і видовження на якусь певну X, ну, невідому відстань. Бачите, може, давайте запишемо формулу X дорівнює L мінус L нульове. Тобто, що таке L нульове? Це довжина початкова. Що? Так, без проблем. Давай, я зараз тобі все дамо. Є, можна видати? О, бачиш, світ не без добрих людей. Нічого страшного, там не піде. Чи записали?
Ну,
Не це. Давай, потім викинеш. Бачите, L нульове довжина недеформованого тіла. L довжина деформованого тіла і X це видовження. На яку відстань можна видовжити? Скажіть, будь ласка, хто з вас любить рибалку?
Я.
Я теж дуже люблю рибалку. Є така фішка, яка називається резинка. Тобто десь метрів 20 резинки, чи є, вона якось там називається, цікаво.
Леска?
Ні, резинка, чи закидушка. Тобто її беруть, заносять далеко в річку чи в ставок в воду з резинкою, да, з резинкою видовжують, а потім сидять на березі, і ця леска, резинка, а потім леска йде. І дивиться, клює, там дивиться, чіпляють таку прищепку на саму леску знизу, а вона в натяг іде, стоїть. Там є Ні, це літня рибалка, це груз.
На зимній рибалці?
Груз якийсь кирпичина чи якась така металева річ далеко заноситься, ложиться, резинка чіпляється, а далі до резинки леска з гачками. І ти сидиш на березі, а твоя не треба закидати, а ти просто тянеш на себе, скручуєш леску, скручуєш, резинка розтягується. І ловиш так, дивишся за вібрацією лески, наскільки там клює.
Дуже цікава річ.
Угу.
Сам особисто робив декілька, ну цікава, дуже цікава річ.
Це закидушка.
От бачите, от так само видовження, на який, да, може видовжуватись і не рватися. Бо дуже погано, коли рветься, потім приходиться рвати, лізти в воду.
Вантаж, і вона збільшується в довжині, тобто видовжується. Це і є видовження. Його можна виміряти. Видовження за означенням – це фізична величина, яка дорівнює зміні довжини тіла в результаті деформації. Позначається зазвичай літерою Х. Х дорівнює за модулем різниці. Що ж таке жорсткість? Жорсткість
Так, а ну, хто читає жорсткість? Читай, Настя.
Жорсткість – фізична величина, що характеризує пружні властивості тіла.
Дивіться, є така, що таке жорсткість? Жорсткість, вона це пружня, да?
Угу.
Пружність, пружні властивості тіла. Представте, що, наприклад, є автомобіль. Чи чули ви за буси?
Угу.
Ну, це така форма автомобіля з певним об'ємом.
Угу.
І бус є грузовий, і бус є пасажирський.
Легковий. Легковий.
Ну, пасажирський. Да? Пасажирський легковий. І представте собі, що от жорсткість, наприклад, амортизаторів, наприклад, для грузового, вони більш потужніші, тому що грузовий бус, він перевозить, ну, важкі габаритні вантажі. Відповідно, вони мають ці пружні, да, амортизувати досить жорстко. Але, наприклад, пасажирський, він везе тільки людей, а люди легші за такі важкі вантажі. Він має бути м'якшим. Але коли переробляють пасажирський бус під легкові перевезення, то оці пружини, вони дуже такі жорсткі. Їдеш, а його вас тебе там трусить. Розумієте суть? Жорсткість, він не згладжує оці, а досить так жорстко є.
– це ще одна нова фізична величина, що характеризує пружні властивості тіла. Жорсткість тіла можна визначити, скориставшись тим самим законом Гука. Тобто з нього слідує, що К дорівнює відношенню сили пружності до видовження.
Запишіть, будь ласка, цю формулу.
Яку? Що вона
К дорівнює F, сила пружності, поділити на Х. Х – це видовження, пам'ятаємо це. Бачимо, що К виміряється в ньютонах на метри.
Є?
Я ще 20 хвилин.
Добре. Рухаємося далі.
То порахувати жорсткість можна, якщо ми підвісимо до якоїсь пружини чи гуми тіло певної маси, визначимо силу пружності та видовження і поділимо одне на інше. Зрозуміло, що для різних резинок, для різних пружин ця жорсткість буде інша. Одиниці вимірювання згідно формули це ньютон на метр. Зрозуміло, що жорсткість залежить від форми та розмірів тіла, від матеріалу, із якого тіло виготовлене. І оскільки сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла, що видно з закону Гука, то графіком залежності F пруж від X є пряма. І чим більшою є жорсткість тіла, тим вище розташований графік. Тобто кут між графіком та видовженням буде збільшуватися. А тепер поговоримо про динамометр – прилад для вимірювання сили.
Динамометр — прилад для вимірювання сили. Він такий невеличкий. Я вам пробую на наступний урок принести.
Динамометр?
Да.
Адже на практиці часто доводиться вимірювати силу, з якої одне тіло діє на інше. І ми на уроках фізики під час лабораторних робіт будемо це робити. Вимірювати силу динамометром. І як він пов'язаний із законом Гука? Зараз все зрозумієте. Принцип роботи динамометра ґрунтується на порівнянні будь-якої сили із силою пружності. Тобто, коли він розтягується, сила, яку він вимірює, буде дорівнювати силі пружності, яка виникає в пружині. Адже основною деталлю динамометра і є пружина. Якщо уважно подивитись на нього, то ми бачимо, що до вільного кінця пружини прикріплено стрілку, яка рухається вздовж шкали з поділками, проти яких зазначено величину сили. Динамометр має обмежувач, який не дозволяє пружині видовжуватися за межі прямої пропорційності. Тобто динамометр, як і будь-який прилад, той самий термометр, має граничні межі вимірювання.
Тобто мінімум і максимум, який може виміряти. Повірте мені, любий динамометр можна зламати. Ну, можна зламати. Чому? Тому що він там, ну, максимум там 12, показує 12 сили, але тобто цю пружину можна розтягувати. Я думаю, що ви мали можливість розтягувати пружину в дріт.
Було таке, що ви розібрали ручку і цю пружинку взяли, і вона дротинка зробилася, все. Тому її можна зламати, тому є мінімум і максимум, який можна користуватися. Скажіть, будь ласка, чи є у вас така річ вдома, яка називається ну, домашній кантер, чи який важить, можна важити, такий, що підвішується гачок, і там показує стрілочка.
Є.
Є, да, і пружинка так само. Там є, вони є різні, є електронні, є такі механічні з пружинкою. От так само він, от є максимум, який там написаний, його не можна важити. Більше не можна важити, тому що він, по-перше, може зламатися, по-друге, не буде показувати, якщо ви більше не наберете. Зрозуміли? Буває таке, треба, що там зважити, там, по-моєму, до 5 чи до 10 кілограмів вага показує.
Детальніше, як їм користуватися, ми поговоримо вже на наступному уроці під час виконання лабораторної роботи. А поки порозв'язуємо задачі, які допоможуть нам користуватися законом Гука. Задача перша.
Перепрошую, зараз ми рекламу передивимося.
Вау, реклама. Да не, нормально, некоторым людям это нравится. У меня раньше такие игры были.
Виконала вправу зі стрічковим еспандером довжиною
Дивіться, стрічковий
Експандер.
Такий стрічковий ну, є, дивися, є експандер такий, що ручний.
Ні, іменно на ноги.
Так. То, наприклад, використовується в спорті для тренажерів, для тренувань. Наприклад, мій син ходить на футзал, і в них тренер також використовує такі стрічкові експандери для того, щоб вони могли розвивати силу ніг. Так само для того, щоб ну, тренування проводити.
Сантиметрів. Виконуючи вправу, еспандер розтягнувся до 1,1 метра.
Бачите, звичайний, що довжина експандера скільки, Валерія? Яка довжина експандера звичайна? В звичайному стані? Скільки?
90.
92 сантиметри. А розтягнення до скільки? Метра і 100 сантиметрів, так? А скажіть мені, будь ласка, то яке буде видовження? Хто мені обчислить видовження, зразу на око тако подивиться, скаже, яке видовження? Видовження експандера на яку відстань видовжився? Можете на око чи ні? Чи не обсчитаєте так? Ну, 1,1 метра, скільки це в сантиметрів буде? 100, скільки? 100, 100, 110, добре. Відповідно, віднімаємо 92 см. І скільки це буде?
Зараз подожди. 18.
18. Люди, вчіться щитати в голові, швидко щитати. Чому? Тому що якщо ви погано щитаєте, любий продавець на базарі вас общитає, і ви не будете знати, скільки вам здачі мають дати. Чули мене?
На базарі ну, є такий закон, теж прийнятий, що термінал шукати шукати.
Ну, я перепрошую, панянка Софія, ти воно подивися, зайди на базар, на овочевий, Хмельницькому, подивися, скільки там терміналів є. І, звичайно, є термінали, я з тобою погоджуюсь, але бабулька, яка продає там зелень, я не думаю, що вона буде з тобою розраховуватися через термінал.
Там дуже багато. Ну, наприклад, ми ж хочемо похоже бути на Європу, а там на базарі всі оплачують.
Ну, <laughs> хто хоче бути похожим, а хто хоче як завжди. Добре, рухаємося далі.
Дорівнює видовження стрічкового еспандера.
Дивіться, ви вже посчитали, да? Можна перераховувати далі до задачі наступної чи ні?
Так.
Підписувати?
Ну, дивіться, давайте тако.
Та не надо, не надо.
Але дивіться, давайте ви оцю першу задачу запишете, щоб ви бачили форма запису. Діти, бо якщо буде контрольна, то на контрольній має бути конкретна форма запису.
А що, знімаєте?
Нема синиць.
Я вже не знаю. Там повністю прорахунок писала. І там може хватить. Я просто звідти.
Я перепрошую, переписали?
Ні, ні, ні. Ой. Краще мокренько, воно підлогенько.
Є.
За модулем. І ось, підставивши значення, у нас видовження становить 0,18 метра.
Дивіться, бачите, що величину вимагає ну, за системою СІ в метрах, тому нам треба 18 см перевести в метр.
Oh my God. Може, після цього уроку сходимо до Івана, спитаємо, які у нас оцінки за самостійну.
Вона теж не перевірила.
Може, перевірила,
Да, там у неї ще що попереді є, я би перевірила.
А може, не перевірила.
Відповідь: задача розв'язана. Задача 2. Один із тренажерів у спортивній залі складається з пружин різної жорсткості. Перша пружина має жорсткість 600 ньютон на метр. Яка сила пружності виникне в пружині, якщо, займаючись на ній, юніор розтягнув її на 60
То як ви думаєте, наскільки він її розтягнув?
На два.
На що, на що?
Чотири. Думаю, вона розтягнеться, бо
Дивися, 1 метр, 1 метр це 600 ньютонів, а в тебе 0,65 метра. 0,65 метра. То це буде на скільки? Дивися, якщо 50, 50 це буде 300 ньютонів. То тебе десь буде, ну, 400 з хвостиком. От, ну, дивимося задачу.
Умову. Жорсткість позначаємо літерою К. 600 ньютон на метр. Записали. Видовження позначаємо 65 см. Обов'язково переводимо в одиниці СІ метри. Невідома сила пружності F з індексом пруж. Розв'язання дуже простеньке. Нам знадобиться закон Гука. F пруж дорівнює К на Х.
Записуємо.
Перевіривши одиниці, ми бачимо, що метри скорочуються, лишаються ньютони, все вірно. Будь-яка сила вимірюється саме в ньютонах. Можна підставляти значення.
Бачите, що я вам казав? Леді, джентльмени, бачите, що я казав? 65 см перевели в метр. 6 на 6 буде 350, десь буде 385. Чи 370?
Виходить 390 ньютонів.
А, ну 390. Ну це в голові дуже швидко считати треба. Ок? Легко чи важко?
Ну, треба думати, ну не лінуйтеся задавати питання, свій мозок задавати питання до задачі. Якщо ви не будете розслаблені, кисіль чи як тісто, і все. То треба бути, ну, хочете досягнути результату, бути переможцями.
Обов'язково в одиниці беремо дужки, їх не ставили під час запису. Відповідь дорівнює 390 ньютонів. Задача розв'язана.
Почекайте.
Ладно.
Я писати не треба.
Все, бачимо москаль.
Просто через інтелект
Записали чи ні? Зараз.
Уже завтра середа, после четверга, четверта запись.
Записали?
Остап, я фотку позируй. Стикеры. Що ви хочете? А что еще стикеры синие с Остапом добавила? Ти ж до Остапа.
Увага! Слухаємо задачку.
На визначення жорсткості пружини Уляна з Микитою записали, що під дією сили 2,5 ньютона пружина видовжилася на 5 метрів. Яку жорсткість має досліджувана пружина?
Бачите види пружин і вантаж.
Ми вже бачимо, що тут теж використовується закон Гука. Розпочнемо з короткої умови. Уляна з Микитою розтягували пружину з силою 2,5 ньютона. В даному випадку ми її маємо позначити не F пруж, а F, адже це сила дії на пружину, а не сила дії пружини. F дорівнює 2,5 ньютона. Записали. Видовження, так як завжди, позначимо Х.
5 сантиметрів.
5 см це 5.
5 сантиметрів метри, пам'ятаємо, як переводити.